Всім привіт! Ми продовжуємо серію проповідей, яка має назву «Курс 180 градусів». І минулого разу ми спостерігали на прикладі життя і місії такого пророка, як Йона. І ми з вами побачили, що Бог інколи може просити нас дещо зробити для Нього. І не завжди ми розуміємо те, що Бог нас просить. Ми інколи можемо з цим не погоджуватися, нам може це не подобатись. І ми намагаємося взяти курс 180 градусів, тобто повернутися до Бога спиною і втікти від виконання Його волі. І питання, чим може закінчитися курс 180 градусів по відношенню до Божої волі? Як там на дні? Таку назву має сьогоднішня проповідь, і сьогодні ми з вами над цим поміркуємо. Кожна людина приходить у цей світ з певною місією. У Бога є план на життя кожної людини, так нас вчить Слово Боже, і кожна людина має для себе зрозуміти, що Бог від мене хоче. У мене є один друг із Сполучених Штатів, його звати Марк. І дивлячись на життя Марка, я дивуюсь тому, наскільки унікальна його місія. Наскільки унікальна його місія, як він її зрозумів. Він приїжджає в Україну для того, щоб викладати для дітей англійську мову. І викладаючи англійську мову, він використовує це також для того, щоб побудувати з дітьми взаємовідносини і благовістити їм Ісуса Христа. І коли він повертається у Сполучені Штати, то взявши адреси дітей, він продовжує з ними контактувати. Він їм буквально пише листи. В цих листах він їм нагадує про себе, про стосунки з ним, а також про те, наскільки Бог важливий для цих дітей у їхньому житті. І з 2004 року він приїжджає в Україну, і було в його житті так, що він повернувся в 2006 році у Сполучені Штати і вирішив не брати адреси дітей і не продовжувати з ними контактувати. Тобто ту місію, яку відкрив йому Бог, він вирішив повернутися до неї на 180 градусів. І він сам свідчив про те, що каже, я не міг зрозуміти, в чому проблема, але десь протягом 2 місяців, коли я повернувся у Сполучені Штати, коли я прийняв це рішення, я знаходився у стані депресії, у стані пригніченого духа. Мені життя було немиле. Аж поки я не зрозумів, що я вчинив перед Божим лицем щось неправильне. І виправив він це становище тим, що знову ж таки повернувся до місії Божої, до свого призначення лицем.
Як ти переживаєш моменти непослуху Слову Божому у своєму житті? Чи маєш ти досвід сповзання на дно життя як результат спротиву волі Творця? Чи усвідомлюєш ти безперспективність курсу 180 градусів? Ми хочемо, щоб ти про це знав. Щоб ти уникав курсу 180 градусів від Божих завдань, які відкриває тобі Слово Боже. Щоб ти уникав життя, де ти не живеш, а мучишся. І чому ти маєш уникати курсу 180 градусів? Тому що, на превеликий жаль, непослух Слову Божому, він несе в наше життя наслідки. І Слово Боже, Писання дуже чітко говорить про те, що коли ми відхиляємося від життя по Божій волі, це є гріх. Тобто не попадання ціль, ми збиваємося з курсу. І ми привносимо в своє життя своїми рішеннями просто купу проблем. Відхилення від втілення власного призначення за Словом Божим веде до наслідків. Я поясню, що я маю на увазі під словом призначення. Пам'ятаєте, Йона сказав: «Я єврей». І це було його призначення. Можливо, ти сьогодні християнин, і це твоє призначення. Можливо, ти сьогодні батько, мама, чоловік, дружина, син, донька, робітник, роботодавець. Немає значення, є якась роль, у якій ти сьогодні представляєш інтереси Творця тут на цій землі. І це твоє призначення. І кожна з цих ролей, вона має свої закони, свої закономірності. Можна бути гарним батьком, можна бути поганим батьком. Можна бути чудовим сином, можна бути поганим сином. І від цього залежить те, як ти себе будеш відчувати. І ми з вами маємо зрозуміти, що відхилення від курсу Божого, воно інколи спотворює образ Божий в людині. Воно руйнує особистість людини. Воно руйнує потенціал Божий, який закладений в кожного із нас. Я недавно спілкувався з однією людиною, яка переживає зараз нелегкий момент у своєму житті, тому що зруйнована сім'я. Він як чоловік, він як батько страждає сьогодні, тому що він не відповідає тому, яким Бог хотів би його бачити як батька, як чоловіка, для своїх дітей, для своєї дружини. Зруйнована просто його мрія про сім'ю.
І коли ми з ним спілкувалися, я розумів, що були моменти, які привели до розлучення, і вони були пов'язані з якимось рішеннями. Рішеннями, які не відповідали Слову Божому. І сьогодні страждає сам цей чоловік. Сьогодні для нього втрачені певні перспективи у майбутньому, тому що він міг би бути пастором. Він уже в одному селі виконував служіння, але те, що сталося в його житті, закрило перед ним двері бути благословінням для інших людей. Чинити те, до чого тебе Бог покликав. І людина таким чином умирає, умирає для можливостей Божих у житті. І, на жаль, курс 180 – це не тільки страждання у власному житті, ті, хто поруч з тобою, вони теж страждають. Ми бачили це в житті Йони, що ті, хто знаходилися з ним на кораблі, вони страждали. І буря була по причині того, що Йона був неслухняний Слову Божому. Також можуть страждати наступне покоління, коли ми сьогодні, батьки, не хочемо вирішувати своїх проблем, не хочемо бути слухняними Божому Слову. Потім приходиться нашим дітям жати те, що ми сьогодні не хочемо вирішувати. І, на жаль, це приносить біль Творцю. Бог також страждає, коли бачить, що його діти не живуть, а мучаться на цьому білому світі. І в кожного із нас є зацікавленість не впасти на дно життя. Кожен із нас хоче жити у мирі. Кожен із нас хоче жити в спокої. Кожен із нас хоче мати сенс життя. Кожен із нас хоче мати значимість. Кожен із нас хоче жити у любові. І ще одна сім'я свідчила про те, як інколи, коли ми ставимо перед собою орієнтиром не Бога, а щось інше, як це лишає людину миру, спокою. Знаєте, можна бути в церкві і бігати за чимось, що називається ідолом. Що ти думаєш, привнесе в твоє життя щастя. І я очима цих людей побачив, що, оказується, можна їхати в церкву і визначати себе успіхом. Наскільки я успішний, на якій машині я їжджу, як я зодягаюся. Чи є в мене ціпок золотий, чи немає в мене ціпка золотого. Друзі, і це неправильно. І сьогодні ці люди говорять про те, що той мир і спокій, який вони знову знайшли в Господі, він набагато, набагато важливіший, аніж ті орієнтири, які ми для себе вибираємо, відвертаємося від волі Божої у нашому житті.
Давайте вчитися, давайте вчитися жити, давайте шукати власне призначення. І давайте на прикладі пророка Йони будемо вчитися, як не треба робити, як не треба повертатися до Божої волі, до Божого задуму на твоє життя спиною. Отже, ми з вами минулого разу залишили Йону в стані, коли буря на морі, корабель і люди, які на ньому можуть загинути, і він розповів морякам про те, що причина в ньому, що він втікає від лиця Господнього, і продовжуємо читати, що сталося далі. І вони сказали до нього, що ми зробимо тобі, щоб утихомирилось море, щоб не заливало нас, бо море бушувало все більше. І сказав він до них, візьміть мене і киньте мене до моря, і втихомириться море перед вами, бо я знаю, що через мене оця велика буря на вас. Я думаю, що Йона дуже чітко усвідомив, що він наробив. І те, що він бачив, що відбувається на борту цього корабля, що відбувається навколо корабля, що відбувається в очах тих людей, які були поруч із ним, він зрозумів свою відповідальність за цю ситуацію і просто виносить сам собі вирок. Але питання у тому, яка мотивація у Йони? Яка мотивація у Йони? Він просто визнає власну відповідальність за ситуацію і готовий принести себе у жертву, тому що любить людей, які навколо нього. Чи, можливо, це просто відчай? Відчай від усвідомлення курсу 180 градусів. Знання того, наскільки Бог святий і що з ним не можна шуткувати. І це усвідомлення приводить його у стан відчаю. Відчаю до смерті. І чомусь я так думаю і схиляюсь до другої думки, тому що у четвертому розділі, коли ми з вами будемо пізніше розважати над цим розділом, ми побачимо, що Йона був тією людиною, коли було не так, як він хотів, не так, як він очікував, він сперечався з Богом, він готовий був померти. І от в цій ситуації він зрозумів, що він програв, і він просто хоче померти. Викиньте мене. Тому що із-за мене вся оця проблема, яка відбувається з вами. Але моряки, написано, міцно гребли, щоб дістатися до суходолу, та не могли, бо море бушувало все більше проти них. Можливо, вони, побачивши відчай Йони, робили останні спроби для того, щоб якось йому допомогти, якось його спасти. І вони кликнули до Господа та й сказали: «О Господи, нехай же не згинемо ми за душу цього чоловіка, і не давай на нас неповинної крові, бо Ти, Господи, чиниш, як бажаєш». Вони зрозуміли, що Бог Хоче преподати певний урок Йоні. І вони вирішили зробити те, що він їх попросив. І підняли вони Йону, і кинули його до моря, і спинилося море від своєї лютості. Отже, ми з вами бачимо, що життя Йони, воно було обумовлено належністю до Божого народу. І Бог щось від цього народу чекав. Життя Йони було обумовлено заповітом між Богом і Ізраїлем. Життя Йони було обумовлено його призначенням пророка Божого. І коли цей пророк повернув не в тому напрямку, в якому хотів бачити його Господь, він мав проблеми у своєму житті. І курс 180, який він взяв, ціль до Таршишу, ані до Ніневії, вона викидає Йону в ще більшу невідомість. І ця невідомість – це стихія, це море. І там Йона взагалі вже не контролює свого життя. Він цілком у природних процесах знаходиться. Він знаходиться у руках стихії. І так завжди, друзі, шлях свавілля, курс 180 градусів по відношенню до Божої волі, навіть якщо ти її не розумієш, це приводить до проблем у нашому житті. Результат курсу 180 градусів один. Дно. Опускаємось на дно. Але добра новина для Йони і нас полягає в тому, що є той, хто контролює природні процеси. Той, хто над стихіями, тому що він їх створив, і це є наш з вами Бог. І ми з вами читаємо, що Бог ще не закінчив з Йоною. Там, де Йона махнув на себе рукою, там, де він вже опускався на дно, ми читаємо: «І призначив Господь. І призначив Господь велику рибу». Бог над природними процесами. Бог контролює тваринний, рослинний світ, Бог контролює море. І призначив Господь велику рибу, щоб вона проковтнула Йону. І був Йона всередині цієї риби 3 дні та 3 ночі. Велика риба, сперечаються люди, могло це бути, не могло це бути. Я вірю в всемогутність Божу, але навіть, так кажуть свідки, моряки, що інколи таке було, коли акула ковтала людину, її розпорували, і ця людина залишалася живою. Підійдете до мене, я навіть вам дам силочку, куди можна звернутися, щоб про це почитати. Я вірю, що це реальний випадок, і таке траплялося не тільки з Йоною. Отже, нам важливо зрозуміти одну річ. Досвід Йони, і він підтверджується усім священним писанням, дуже чітко нас з вами вчить, що наші негаразди визначаються нашим вибором курсу у житті.
Якщо це курс 180 градусів, якщо це спина по відношенню до лиця Божого, у нас будуть проблеми. Тому що нікому не подобається, коли до вас повертається спиною. І Богові це також не подобається. Отже, деякі ідеї, які ми візьмемо із цього тексту із Священного Писання. Відхилення від життя по Божій волі – це шлях на дно. І це аксіома життя. І оцей шлях на дно, він спочатку супроводжується апатією, песимізмом, небажанням жити. Людина мучиться. Йона мучився після усвідомлення свого гріха. І це веде нас до того, що ми все-таки маємо бути готовими до виконань Божих завдань. Як би нам це не подобалося, але це як тривога в армії. От все, вже офіцери від тебе очікують, що ти будеш діяти по певній інструкції. В духовному житті те ж саме. Якщо ми хочемо духовно зростати, це має свої сходинки, має свої випробування. Динаміка Божого життя – це постійні переміни. Якщо ти хочеш слідувати за Богом і зупинитися, ти помер. У тебе не буде майбутнього. Ти весь час маєш освячуватись, ти весь час маєш випробовуватись, ти весь час маєш очищуватись, і Бог тобі у цьому допомагає. І тут ми з вами бачимо яку проблему. Коли все добре, коли Бог робить так, як мені подобається, тому що інколи ми Бога вважаємо таким білим пухнастим котиком, який створений для того, як думаємо ми, щоб я його гладив, коли мені хорошо, да? І він робить так, щоб мені було добре. Боже, я ж в тебе вірю, тому зроби так, щоб мені було комфортно. Благословляй мене, даруй мені, Господи, успіх. І так мені хорошо, коли я служу своєму народу, як Йона, да, на своїй території, де все знайоме, де розмірений ритм життя, де мені комфортно. Тут Слово Боже, бац, іди до Ніневії і послужи далеким від мене людям. І Йона не може цього зрозуміти. А як ти влаштувався у своєму житті? Хто Бог для тебе? Чи може Бог попросити тебе піднятися на наступну сходинку життя по Його волі? І, можливо, це стосується сьогодні твоєї сім'ї, твого відношення до чоловіка, до дружини. Можливо, це відноситься до твого навчання, тому що воно визначить твоє майбутнє. Можливо, це відноситься до якогось служіння, що Господь хоче тебе підняти на певний рівень. Можливо, Господь тебе кличе в зону АТО. А когось Господь кличе в зону АТО. От недавно в Чигиринській церкві один брат зараз поїхав.
І, мабуть, він все-таки там буде. Після того, як пройде навчання. І ще одне хочу вам сказати, от капелан Олег, це чудова така стаття в журналі «Євангельська нива», має назву «Головне не тікати від голосу Божого, як Йона». Ця людина, яку чекають дружина і четверо маленьких дітей. Однорічний син і троє доньок. І от у свої 32 роки він батько багатодітної родини, почув Божий заклик і підкорився йому. І підкорився йому, взявши в дорогу необхідні речі, благословення церкви і дружини, і вирішив на схід, що робити? Благовістити. Бог може попросити таке сьогодні тебе зробити. І це важко. Важко залишати свої комфортні умови. І тут може розпочатися і депресія, і незадоволення, і навіть гнів, образа на Бога, конфлікти з близькими людьми. І ми все намагаємося раціоналізувати, чому я маю право не виконувати те, що мене просить Господь. У мене завжди є куча умов, чому я маю право так поступити. А ціль одна у цьому всьому, щоб я не змінювався. Тому що я задоволений собою. Я чудовий, в мене все гаразд. Можливо, у світі є проблеми. Але Бог так не думає. І от коли ми так думаємо, друзі, починається війна з Богом, за наш власний курс, за нашу територію, за наш ритм життя, за нашу зону комфорту. Чи допускаєш ти думку, що Бог може попросити тебе виконати важке завдання? От що сьогодні з повелінь Господа дратує тебе? З чим ти не згідний? На що ти реагуєш так гнівом, образою по відношенню до волі Божої? Порозважай над цим, поспостерігай це, проаналізуй це і, можливо, в цьому, знаєте, криється проблема, де ти зрозумієш себе, свою мотивацію і для чого тобі потрібен Бог. І чим ти керуєшся, власним егоїзмом чи дійсно бажанням чинити Його волю. Але завжди пам'ятайте, от на прикладі пророка Йони, нехай цей приклад охолоджує тебе від того, що Повертатися до Бога спиною не потрібно. Курс 180 градусів – це поразка, це капітуляція, де я залишаюся просто ні з чим. Відхилення від життя по Божій волі – це шлях на дно. Друге. Чи змирився ти з тим, що опускаєшся на дно? Чи змирився ти з тим, що опускаєшся на дно? Йона, якого кинули у море, мабуть, змирився. І з людської позиції, з людської логіки у нього вже не могло бути ніякого майбутнього. От як би ми себе відчували на його місці? Взагалі, як ти себе відчуваєш тоді, коли руйнуються твої очікування? Коли руйнується твоя якась особиста мрія? Недавно мені задали це питання відносно моєї мрії. Я колись мріяв про футбольну кар'єру, але вибравши шлях от 180 курс 180 градусів, я не міг стати тим, про що я мріяв, тому що я навіть не відповідав призначенню спортсмена. Я навіть там допускав гріх у своєму житті, і, звісно, алкоголь і спорт – це речі несумісні. І я не міг стати тим, про що я мріяв, тому що я жив неправильно. І мені задали питання, Руслан, коли ти зрозумів, що твоя мрія рухнула, як ти себе відчував, як ти себе вів? І знаєте, пригадуючи той момент життя, я зрозумів, що це принесло в моє життя розчарування. І я поступово став опускатися на дно від усвідомлення того, що ту ціль, яку я перед собою поставив, я її не досягнув. Я став залежним від алкоголю. Мені важко було жити тверезим. Почав розвиватися комплекс неповноцінності. І я чітко усвідомлював, що якщо я буду продовжувати так жити, йти цим маршрутом і курсом, у мене немає майбутнього. Але я дякую Богу, і це було моєю перевагою за те, що я знав, що є Ісус Христос, є церква. І в мене десь там глибоко в серці, в моєму розумі було розуміння того, що є краще життя. І цим життям можливо жити. І коли я побачив, що опускаюся на дно, я не хотів з цим миритися. Я дякую Богові за те, що Він спас моє життя. Я дякую Богові за те, що Він спас моє життя. І сьогодні ти що можеш переживати у своєму житті? Дещо подібне. От як ти будеш реагувати, якщо тебе викидають з корабля, можливо, з команди, з гри, з бізнесу?
І, можливо, викидають, тому що ти взяв не той курс по відношенню до Божої волі. Не змиряйся з тим, що ти опускаєшся на дно. Не змиряйся з тим, що ти опускаєшся на дно. Чому? І це третій принцип. Тому що твої дискомфортні умови, вони призначені Господом. Твої дискомфортні умови призначені Господом. На цьому тижні нашій доньці молодшій зняли гіпс. Так я її глядів, що упала вона з парапету. В общем, це було в четвер, десь 3 неділі назад. І п'ятниця проходить, субота, неділя. Класні батьки, да? Правда, дитина у нас теж, як закалялась сталь, да? Прям Островський. В понеділок вона щось грається, падає знову і каже, мені ручка болить. Плаче, і ми розуміємо, ну є в чомусь. Люба каже, слухай, може давай все-таки з'їздимо в лікарню. Ну, поїхали в лікарню, діагноз доктора показав, що, ну, рентген потім показав, що справді є перелом. Але що спонукало нас, ну, вирішувати цю проблему? Її біль. От знаєте, біль у нашому житті – це як певний сигнал, це червоні лампочки. І це біль не тільки для нашого, те, що відноситься до нашого тіла, це біль нашої з вами душі. І знаєте, я зрозумів, що інколи Бог призначає місце для нашого виховання і дисципліни. Саме Бог призначив велику рибу для того, щоб чомусь навчити Йону. І тому закликаю тебе, не злись на рибу. Не злись на рибу, не злись на президента, пастора, там, дружину, чоловіка, начальника на роботі. Це може бути від Господа. Це може бути від Господа за вибраний тобою курс 180, а не тому, що вони погані, або вони там ніневітяни, і вони не мають права взагалі мені щось говорити, якось впливати на мене, тому що вони завжди неправі. Це може бути від Господа. І проблема не в рибі, а проблема в тобі. Інколи ми з вами є проблемою для самих себе номер один. І поки ми з вами цього не зрозуміємо, ніяких перемін, ніяких зрушень у житті не буде. І тому задай сьогодні собі питання, що є моєю рибою, що проковтнуло мене, що тисне мене сьогодні, що заважає мені жити повноцінним життям. Чому вчить тебе ця неприємна ситуація, подія, переживання? Скільки днів або місяців, можливо, вже роками ти знаходишся у шлунку риби і не можеш ніяк з неї вибратися? Як там на дні?
Пригнічений дух, відсутність світла, страх, тривога, депресія, нервові зриви. Чи можливо вибратись? Так і амінь. І для того, щоб вибратись, треба змінити курс. Треба знову повернутися лицем до лиця Божого, до Його волі, до Його задуму, до свого призначення. І наступного разу ми з вами будемо говорити про той поворот, який стався в житті Йони, який має статися в нашому житті. І Бог показує, яким чином ми можемо знову відновити стосунки з ними, повернутися до своєї місії. Але сьогодні комусь це треба почути. Те, що ти переживаєш у своєму житті, це не кінець, а початок підняття наверх, до Божого світла, до сенсу в житті, до власного призначення, до того, що принесе тобі справді благословіння і радість у життя. І звідки я про це знаю? Тому що є Ісус Христос. Тому що є у нас з вами подія, яка пов'язана з Божою благодаттю, яка пов'язана з тим, що Бог хоче прощати нам наш курс 180 градусів. І ми сьогодні цю подію будемо згадувати. І я попрошу зараз братів вийти сюди наперед. Ми будемо молитися, ми будемо звершувати те, до чого закликає нас Господь. Ми порозважаємо зараз над цим.